Добрий день! Тема сьогоднішнього відео – Чому українці – вільний народ? З давніх давен наші предки жили на землях України. Вони в поті чола трудились, і земля їх щедро обдаровувала за це. Але бували періоди, коли на нашу землю приходив ворог, і замість плугу вони були змушені брати в руки зброю, щоб боронити свою батьківщину. Одними з перших таких нападників були перси, яких в п'ятсот дванадцятому році до нашої ери на нашу землю привів цар Дарій. Тодішня Перська імперія стрімко розросталась і, звичайно, хотіла заволодіти багатими землями Причорномор'я. Але велике перське військо зазнало нищівної поразки і було змушене відступити ні з чим. Після персів були греки, після греків римляни, а після них готи і так далі. Можна сказати, що потік народів, які хотіли завоювати нашу землю, був безкінечним. Але, тим не менш, нашим предкам вдавалося відстояти свою батьківщину і, врешті-решт, виганяти злих ворогів. І все це було завдяки сильній волі, волі до свободи, волі до вільного життя на своїй землі. А чи є зараз та воля в серцях українців? Україна понад двісті п'ятдесят років перебувала під окупацією Московицької імперії. А це дуже тривалий часовий відрізок. За цей час розвалювались і створювались нові імперії, зникали і виникали держави. Мабуть, цього мало бути достатньо для того, щоб стерти усі спогади українців про вільне життя. Все почалося зі знищення Батурина в тисяча сімсот восьмому році, коли ціле містечко разом з його жителями було знищене московськими військами. Тодішня столиця гетьмана Івана Мазепи була повністю знищена за наказом Петра Першого. Потім в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році указом німки Катерини Другої відбулася ліквідація Запорізької Січі. Тоді разом зі знищенням останнього осередку козаччини відбулося також і вивезення всіх козацьких архівів до Петербурга. Так московити вперше знищили українське військо, щоб остаточно окупувати народ, і той не зміг чинити організованого опору. Хочу зазначити, що в ті часи в московській армії були не лише московити, як це може здатись на перший погляд, В тодішню імперську армію входили і європейці, особливо якщо брати до уваги офіцерський корпус. Так, в роки правління Петра Першого значну частину московського війська складали саме іноземці, в основному це були німці. Крім того, за весь час існування так званої Російської імперії до складу армії входили не тільки німці, а й серби, французи, молдавани, казахи, австрійці і так далі. Також варто задуматись, що це була за нова армія європейського зразку, яку Петро Перший привів в Москву одразу після свого повернення з Європи. Якраз саме в цей період часу відбулася ліквідація так званого стрілецького війська. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році був Валуївський циркуляр, який забороняв друк українською мовою. Московити побоювались, що книги українською будуть сприяти поширенню сепаратистських настроїв серед населення. Тож зауважте, ще в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році був прийнятий закон, який утискав саме українську мову на території України, а не російську. На початку двадцятого століття, коли Московицька імперія затріщала по швах, з'явився проблиск надії на українську державність. Проте Європа і Америка не підтримала відродження української державності, а навпаки допомогли відновленню Московської імперії тільки вже в іншому вигляді, знану як ес ер ес ер. Це коштувало нам Голодомору і Другої світової на наших землях. Проте і цього було недостатньо для знищення української ідеї. Боротьба тривала. Навіть як таке зросійщення українців відбулося тільки в другій половині двадцятого століття. Саме двадцяте століття принесло найбільше бід українцям. Це Перша і Друга світова, це і Голодомор, і сибірські заслання, коли сотні тисяч українців примусово переселяли на Далекий Схід. Саме в цей період часу імперія московитів своєю залізною рукою хотіла знищити все українське. Можна сказати, що з приходом до влади так званого Сталіна викорінення української ідеї стало систематичним процесом. Московська історіографія ідеалізує цього політичного діяча, так що навіть зараз нерідко зустрічається фраза «Сталіна на вас нет». Але вони забувають, що саме завдяки діяльності отого чоловіка радянська армія зазнала принизливої поразки в ході фінської кампанії, коли невеличка країна, населення якої, мабуть, було менше, ніж чисельність цієї радянської армії, змогла вистояти у війні і дати люту відсіч нападнику. Цей факт показав усьому світу, а особливо тодішній Німеччині, що Радянський Союз – це колос на глиняних ножках.
Саме діяльність Сталіна стала причиною того, що радянська армія під час німецького вторгнення була практично знищена. Основною причиною тої катастрофи сорок першого року було те, що за Сталіна ніхто не хотів воювати, бо той чоловік своєю людоненависницькою політикою ще до війни умудрився знищити майже двадцять мільйонів людей. Московити дуже сильно старались у нас знищити оте одне слово – воля, стерти його з лиця землі і перетворити нас на таких же, як вони, царепоклонців. Але навіть у найгірші, у найтемніші часи українці берегли ідею волі і передавали її молодим поколінням. В піснях, що лунали по вечорах, в колискових матерів, в отих віршах, що писались по Сибірах на засланнях. В усіх цих речах жеврів вогонь надії і волі до свободи. Вони вірили, що імперської залізної руки достатньо, щоб зламати волю народу, але українці все не бажали ставати поневільними. Вони бачили революцію дві тисячі четвертого, а потім Революцію гідності в дві тисячі тринадцятому. У відчаї вони в дві тисячі двадцять другому році відіслали свої цілі танкові армади, вирішивши, що таким чином вони точно доб'ються своєї цілі. Але московити забули, що на залізну руку завжди знайдеться така ж залізна воля. Вони забули, що вільна людина не має страху. З жахом вони спостерігали на своїх телевізорах, як ті кілометрові танкові колони перетворювались на металобрухт. Спостерігали, як та непобідіма армія раптом перетворилась на переможену. І вони не вірили своїм очам. А чому вони не вірили? Бо вони забули, що волю українського народу неможливо зламати. Тому можна сміло сказати, що воля до свободи, яка була в наших предків, коли вони виганяли персів зі своєї землі, вона нікуди не зникла. Та ж сама воля кипіла в серцях козаків, які охороняли переправу в битві під Берестечком, коли три сотні сміливців змогли стримати цілу армію, щоб дати змогу відступити решті козацького війська. І та ж сама воля кипіла в серцях захисників Маріуполя. І зараз ця воля продовжує горіти в серцях захисників України. Дякую за увагу.